Христос посеред нас.
Є і буде.
А ви як думаєте? Вам треба каятися ще, чи вже розкаялися і все, і стали вже праведні? Прошу? Вам ще чуть-чуть треба. Вам ще багато.
Від ранку до вечора треба.
Прошу?
Від ранку до вечора треба каятися.
Так. Ми часто це користаємося словами, яких глибину змісту, зміст самі не до кінця розуміємо. А тому потрібна і катехізація, потрібна євангелізація, потрібно відкривати ці горизонти. Іван Хреститель оголошує покаяння і хрестить хрещенням покаяння. В чому воно спочиває? Спочиває в цьому, що кожна людина несе в собі, є спрагнена щастя, добра і любові. А тепер позвідаємося малої, що таке щастя? Відстань від мене, я буду така щаслива. Не приставай до мене. Мені так буде добре. Мені вистачає, не треба нікого ні направо, ні наліво. Вистачає мама. Мама — все на світі. Ну, <laughs> ще там пацана якось побачила. <laughs> Значить, щастя. Прагнемо щастя. Але, дорогі, і тому, що не народилися з пізнанням, з досвідом Бога, завжди в нашому на стежині нашого життя завжди людина простягає руку за так званими забороненими плодами, за чимось, що принесе якусь розвагу, принесе емоційне тимчасове задоволення, принесе якусь еуфорію, але не може повністю зробити людину щасливою. Покайтеся. То значить, відверніть, прийміть це, що Бог приходить на землю, Бог себе об'являє, щоб мені сказати, що Він прагне мого Абсолютного щастя, добра і любові. Він хоче мені це дати. Він хоче мене навчити. Так можна порівняти, що так як хтось перестане вірити в це, раб перестане вірити в це, що він може стати вільним. Це просто нереально. Я мушу жити під каблуком фараона. Так думав ізраїльський народ. А покаятись, то значить так: відкрий, що є Бог любові, відкрий дійсність, що є Бог, який спасає, відкрий, подай йому руку, щоб тебе міг вести скрізь Червоне море, скрізь води до обіцяної землі, щоб Бог міг зробити це, що в його силах. Багато людей зневірення спочиває в цьому, що перестануть, викреслять зі свого життя цю стежину, яка приведе до Бога, і тому викреслять і зі своєї уяви, зі свого життя бажання цього, що предкладає Євангеліє. То нереальне, то не може бути. Я просто не вірю. Я вірю в це щастя, яке я собі можу виробити самі, або про яке говорить світ в цій рекламі. Недавно говорив з одним чоловіком, і він каже так: «А мій двоюрідний брат дуже помінявся. А був такий, ну, неважний чоловік. І випивав, і достався і до травки, курив, і, ну, не мав серйозних відносин з ніким, ну так, гуляй-поле. Зробив собі районний центр. А чого? Дорогі, лише того, що він, коли просто пробували до нього дійти, достукатись, а він говорить так: всі так живуть. То значить, він дав себе втягнути в таке середовище, таке оточення, слухав, як класно, Коли від мами міг украсти зарплату, гроші і рознести їх за одну ніч. Слухав, як це чудово. Слухав, як це чудово, коли міг викурити більше травки, які це кайфи. Слухав, слухав, слухав. І це слово, інформація дає йому, пробуджує бажання. А може, дійсно так? А дійсно з цим пов'язаний який і досвід? Іде за тим. Покайтеся, то значить сказати: досить. Я хочу випробувати це, що дає Євангеліє і що предкладає Слово Боже. Хочу знайти собі час, щоб слухати Бога. І потім поволі відкривати цей духовний світ. Іван Хреститель стає як свідок. Він відкинув всі ті радості цього світу, виростає де? Пробуває? В пустині. В строгих умовах. Але він відкрив, що є можливе людині спілкуватись з Богом. Не зупинився на цьому: «Ой, я така щаслива, бо зробила собі...» Що?
Манікюр.
Манікюр. Поправила собі, це що?
Зачіска.
Так. Я думав, що ці сіно куди кладуть. Ну, що?
Клуня.
Ну, просто. Я такий щасливий, бо мені хтось сказав якийсь комплімент. Я такий щасливий. Це все пустота, поки не відкрию, що, так як говорить святий Дон Боско, апостол молоді, «Ad maiora natus sum». Для чогось більшого я народився. Для чогось більшого, для більшого, глибшого щастя. Для досвіду Божої любові, і щоб її нести всім тим, що в болоті свого щастя, в отруті цього світу мучаться і не мають сили далі жити, і зневірені опускають руки. Є життя з Богом. Реальне.
І до цього кличе Іван Хреститель. Покайтеся. То значить, відверніть, дайте місце в своєму житті, щоб прислухатись, щоб побачити. І це свідчення, яке дають святі. Ми спробували, у нас вийшло це з Богом. Спробуй і ти. І у тебе може вийти життя з Богом. Можеш відкрити це багатство, цю силу, цей мир, цю вільність. Не мусиш бути ти поневолений раб. Не мусиш, бо Бог тебе не сотворив для рабства, для цього щастя. Коли ще був семінаріст, дуже з великим захопленням дивилися один американський фільм «Чайка» Джонатан Лівінгстон. А там якраз цей контраст показаний, що як чайки живуть на березі океану, а як між собою рвуться, коли висипали на сміттєзвалище там ці відходи, як вони на цьому, і як до крові. А як хтось цю кісточку взяв, має що? Щастя. Урвав собі кусочок цього щастя. Я маю тепер. І навчилися лише так один одного, ну, душити, убивати, нівечити. А щастя спочиває лише в цьому, що я можу урвати для себе більше, що я можу другого понизити, що я з другого можу висміятися, що я можу іншого заатакувати. Це наше щастя. Є більше. І одна чайка відкриває потім цю можливість, там показується, що вона має крила, пізнає, що має крила, вона може літати високо і спускатися. Правда, тоді її відсудили, відігнали геть від
Від зграї.
Від граї? Зграї. Зграї, від зграї. Дякую за підказку. А потім є ще, як мусить перейти скрізь свій егоїзм, щоб відкритися для цього, що є вічне, що є правдиве, що є Боже. Ось, покайтеся. Не будьмо прив'язані до своїх уяв настільки, що я вже маю своє щастя, мені вже більше не треба. Мені було би треба лише Бога, щоб міг заробити гроші, щоб мати кожний день на свою бутилочку. Мені би треба лише, щоб мені Бог дав стільки щастя, щоб кожний день можна Викурити свій цигар, щоб мати знайомство, оточення таких людей, з якими би можна так погулять, що душа плаче, чи що там робить? Ну.
Розкукожується.
Ось. Але це є це наше рабське мислення. Покайтеся, дай місце Богові, бо час спасіння наступає. Бо Христос народився, бо Бог об'являє себе, бо Бог приходить, і Він хоче змити цю грязь з нашої душі і вчинити моє життя новим. Крокуймо на Йордан. Наново і наново. Кожний рік, кожного дня крокуймо на Йордан, бо Бог прагне показати себе як цей, який робить це святе, божественне в моєму житті. Бо Бог хоче показати, що ти сотворений і живеш, дитино, не задля цього, щоб ревати лише яку ігрушку, тобі щось заблистить перед очами, але ти сотворене для цього, народжене для цього, не щоб показати чи на базарі якесь нове платічко, чи для більшого, для більшого, щоб твоє серце стало переповнене досвідом Божої любові, Божої сили, Божого миру, цього, що пропонує Бог. Святий Августин після свого навернення говорить так в молитві: «Для себе ти нас сотворив, о Господи, і неспокійним залишиться людське серце, поки не спочне в Тобі, о Боже». Я вам бажаю цього святого непокою, щоб не заспокоїлися ні з сигаром, ні з нічим на світі, ні з грошима, ні з тими егоїстичними людськими відносинами. Не заспокійся, не опускай руки. Ad maiora natus sum, для більшого ми народилися, щоб жити з Богом, щоб відкрити горизонти життя з Господом Богом. Амінь.
Амінь.
Христос народився.
Славімо Його!